Здрастуйте, мої любі! З вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на неділю на 14 липня 2024 року. Місяць у Терезах, і перейде він у знак Скорпіона о 17 годині. Місяць без курсу майже з 2 години по 18 годину. І місячні дні 9 зраночку і 10 почнеться о 14:20. І так, хочу сказати, що майже цілий день буде панувати місяць без курсу. Це день відпочинку. Кидайте всі важливі справи і перепочиньте. Тому що, коли місяць покидає один знак зодіаку і направляється до наступного, то на протязі деякого часу він знаходиться в стані переходу, у достатній мірі не відражаючи якостей цих знаків. І тому люди живуть ніби із зав'язаними очима. Раніше знали, куди йти і що робити, а тут раз і все якось зупинилося, і наступили якісь непорозуміння, розгубленість. Це так звані провали, завдяки яким місяць, вийшовши із попереднього знаку, не успіває попасти в область впливу наступного знаку. На цей час відкладіть усі важливі справи. Займіться буденними ділами, які не вимагають посиленої уваги, тому що у місяці без курсу проявляється лінь, апатія, роздратованість, несобраність, розгубленість, провали в пам'яті, неуважність і втома. Не починаємо нічого нового, тому що все може зірватися, піти не по плану. Не призначаємо побачення, якщо хочемо, щоб відношення продовжувалися. Не бажано працювати із точними механізмами, не оформляємо документів, не підписуємо цінні папери, не переводимо гроші, не робимо серйозних операцій. Вираховуйте наперед, у якому знаку буде місяць і який буде день місяця, а тоді погоджуйтесь на якусь операцію, якщо немає протипоказань. Кожен місячний знак впливає на органи, які вразливі саме у цей час. Коли місяць проходить ці знаки, так от оперувати і доторкатися до цих органів у ці дні категорично забороняється. Краще в час місяця без курсу займатися прибиранням, робити на комп'ютері, починати або, <laughs> вибачте, почитати улюблену книгу, зустрітися з близькими друзями, відпочити.
Трошки про місячні дні. Зранку ще панує дев'ята місячна доба. Дуже напружений день, що вимагає боротьби зі спокусами, обманами та ілюзіями. У вас може накопичитися невдоволення людьми, які вас оточують, але йти з ними на конфлікти небезпечно для обох сторін. Ви можете опинитися в полоні ілюзій або стати жертвою обману. Та й самі ви можете спеціально або ж ненароком підмінити істину брехнею. Добре робити ті справи, які вже давно розпочаті та не вимагають якогось напруження. Із 14:20 почнеться 10-та місячна доба. Але хочу зауважити, що енергетика 9-ї місячної доби буде ще шлейфом тягнутися майже до самого вечора і нагадувати про себе. Такі дні вони наперед заявляють про себе і ще довго після закінчення себе нагадують. Так що будьте уважні, будь ласка, уникайте конфліктів, уникайте суперечок, уникайте якихось непорозумінь. І про 10-й місячний день. Цей день він заставляє людину подумати про свій душевний стан, заявити про свої права і проаналізувати свій душевний стан, і стати на путь саморозвитку і займатися духовними практиками. Підпишіться на якісь ретрити, починайте собою займатися, міняйтеся, все міняється, світ міняється, міняються люди. Так що скоро будуть люди лікуватися не пігулками, а тільки у психологів або ж бесідами із духовними наставниками. І взагалі зараз дуже модно бути здоровими і фізично, і морально, і психічно, і духовно. І в 10-й місячний день треба помиритися з усіма, з тими, з ким були у сварках, з ким були трошки тертя. Загоїти всі конфлікти і розмовки. Треба досягти взаємопорозуміння, і місячні ритми у цьому вам допоможуть. Трошки про місяць у Терезах. Знак Терезів настроює нас на спокій, на гармонію, на гарні відносини, щоби побесідувати з кимось за чашечкою чаю, а може на природі, десь біля водойми. Але будьте дуже обережні, застудитися у ці дні дуже просто, тому що дуже Місяць у Терезах впливає на статеві органи і на сечовий міхур. Так що, будь ласка, не сидіть там, де сиро, тому що земелька потягне із вас вашу енергію, і застуда тут як тут. Але ж о 17 годині місяць перейде у знак Скорпіону, а місяць без курсу до 18 години. І так, все почне прояснятися, все почне загострюватися і йти на конфлікт, тому що знак Скорпіона, він дуже конфліктний, навіть агресивний. У ці дні, коли місяць проходить знак Скорпіону, людей так і тягне посваритися. Він такий, цей знак, придирчивий, кусючий. І вечір вихідного дня, коли людям захочеться порозважатися, десь вийти в місто, десь прогулятися, зайти в кафе, зустрітися з друзями і будьте обережні із протилежною статтю, тому що ваш коханий чи ваша кохана будуть в цей день дуже ревниві і запросто вам закатають істерику, сварку навіть перед людьми. Так що я вас прошу, будьте розумні тільки із своїми коханими, тільки наодинці, тільки десь на природі або в домашніх якихось условіях. Так що робіть романтичний вечір, залишайтеся вдвох, і тоді ніхто нікого не приревнує і не буде ніяких сварок. Любі мої, будьте розсудливі, будьте розсудливі. І якщо ви забезпечите собі наперед отакий гармонічний вечір, то він минеться без сварок і життя буде кращим, добрішим. Я вас люблю, мої любі. З вами була бабка Люся. На все добре. Я вам щиро дякую. До завтра.